З самого ранку в понеділок у дворі обласного управління міліції людно. З квітами та кульками рідні, друзі та колеги житомирських правоохоронців чекають на повернення своїх героїв, які впродовж місяця забезпечували правопорядок у зоні проведення АТО на Луганщині. Родичі радіють, 30 днів чекання та хвилювання нарешті позаду. Найважче, кажуть, було дочекатися чергової звістки від захисників.
Що чекала, чекала тільки звісточки, щоб уранці подзвонив і сказав, що почути його голос і сказав, що мама, нам все добре. І, каже, переживали, чекали, плакали. І Бога просили, щоб для всіх дітей був мир і злагода, і добро.
Зночі ждали ранку, щоб почути його голос, а на ніч знов чекали, щоб знов почути голос.
Чи все добре?
Да, щоб було все добре.
Що він каже, як там обстановка? Щось розповідав чи нічого не
Ніч.
Ні, все добре в нас і все. Більш нічого не говорить. У нас усе добре, їсти є що, все нормально в нас.
Під звуки сирени автобуси сотнею правоохоронців в'їжджають у двір управління, де їх зустрічає керівництво.
Бойове завдання виконали. Виконали його з честю. Нарікань з боку керівництва антитерористичної операції немає.
Після завершення урочистої частини найприємніше – обійми та поцілунки з рідними. Для багатьох міліціонерів це було перше відрядження на буремний схід, і в разі необхідності правоохоронці знову готові їхати на війну.
Охорона моста була, стратегічно замінірованого моста. Це був стратегічний об'єкт, перепуска граждан по документах.
В цілому враження позитивні. Очікував набагато гіршого ставлення від місцевих. Насправді там дуже багато наших людей. Вони нас чекають, вони чекають нашої допомоги, нашої підтримки. Як наші хлопці-міліціонери, так і цивільні, особливо пенсіонери. Їх не можна зраджувати.
11-й зведений загін на Житомирщину повернувся у повному складі та без втрат, прозвітував його командир Сергій Приходько. Загалом протягом місяця міліціонери охороняли адмінприміщення в Сєвєродонецьку, чергували на блокпостах та стратегічних об'єктах. Також під час несення служби було затримано близько десятка осіб, підозрюваних у скоєнні терористичних актів.
Близько десятка було затримано осіб, передані були місцевій міліції, які перебували у розшуку, але зброї, боєприпасів не вилучалось у них. Тобто це особи, які підозрюються у скоєнні терористичних актів, вони були затримані згідно списків, передані правоохоронним органам. Також були затримані, виявлені, також передані правоохоронним органам автомобілі, які мають підробні документи.
Тепер на правоохоронців чекає тиждень перепочинку. Після вони стануть до виконання своїх безпосередніх обов'язків на Житомирщині.